Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, звертаюся до вас з великим проханням підтримати мене в дуже важливій справі. Коротенько поясню. Як ви знаєте, в Одесі навколо храму Успіння Пресвятої Діви Марії є багато будівель. Це історична власність католицької церкви. Жодна з цих будівель не була нам повернута. Одна з таких будівель – це духовна семінарія. Наші парафіяни старалися багато років про повернення цього приміщення. Мій попередник, єпископ Броніслав Бернацький, теж старався, і вже в 2017 році було постановлено ніби повернути цей будинок католицькій церкві. Але щось пішло не так і запропонували нам взяти тільки в оренду і то частинку цього будинку, 300 метрів квадратних на першому поверсі. Сказали, поки що беріть в оренду, платну оренду, а колись до цього питання повернемось. Звичайно, єпископ Броніслав погодився, і ці приміщення були використані тільки як складські приміщення для гуманітарної допомоги. Коли я прийшов в Одесу у 2020 році, я вирішив зробити ремонт, обладнати всі класи для дітей, для дитячої недільної школи, для катехези, навіть музикальний клас відкрили, також центр духовності францишканців теж облаштували. І коли чиновники побачили, що ремонт вже зроблений, запропонували нам покинути це приміщення, бо воно їм стало дуже потрібним. Ми, звичайно, не погоджувалися, вони подали на суд. Понад рік тривали суди, дві інстанції ми виграли. Вони подали на Верховний касаційний суд Києва. Ну і, звичайно, цей суд відмінив все рішення, повернув знову на першу інстанцію. За той час змінилося вже три власники, тобто так звані власники, балансоутримувачі. Спочатку це був так званий інститут ОНДІС, потім спецзв'язок України, а зараз балансоутримувач, новий господар – це інститут кібербезпеки. І всі говорять, ми нічого не знаємо, вибирайтесь, залишіть нам це приміщення. Тому ми вирішили створити петицію до Кабінету міністрів. Якщо ми зберемо 25 тисяч голосів, наше питання буде розглянуте, а саме, щоб повернули нам це частинку цього приміщення, яку ми вже користаємо, у безплатне постійне користування. Підкреслюю, всього цих 300 метрів квадратних, бо ціле приміщення має понад 3000 метрів квадратних.
І тому я дуже прошу, підтримайте нас, підпишіть цю петицію, попросіть своїх дітей, рідних, близьких, знайомих. Назбирайте ці підписи. Це підтримання справедливості, нашої історичної справедливості. Дуже прошу вас про це, буду молитись за вас. І на це нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.